Мікс дитячого одягу Lupilu для малючка. Ось такий набірчик, костюмчик, футболочка та сарафанчик на чотири-шість місяців. Кофтиночка з капюшончиком на гудзичках на вік нуль-два місяці. Також костюмчик, футболочка та е, сарафанчик на один місяць. Костюмчик на вік дванадцять-двадцять чотири місяці. Костюмчик на вік дванадцять-двадцять чотири місяці, шортики та футболочка. Два регланчики на вік дванадцять-двадцять чотири місяці. Костюмчик на вік дванадцять-двадцять чотири місяці. Бодік на шість-дванадцять місяців. Дуже цікавий. Зверху ніби футболочка. Також бодік на два-шість місяців, також зроблено футболочкою зверху. Сарафанчик на вік два-чотири місяці. Костюмчик два-чотири місяці. Легенький сарафанчик на дівчинку. Випадково попав. Це у нас старший вік. Бодік на нуль-два місяці. Також зверху футболочкою. Ось така футболочка на вік чотири-шість місяців. Набір шортиків два-шість місяців. Регланчики на дванадцять-двадцять чотири місяці. Два в наборі. Такі ж будуть ще в упаковочці. Лосинки на вік, на зріст дев'яносто два дев'яносто вісім сантиметрів. На дев'яносто два дев'яносто вісім регланчик. Штанці дванадцять двадцять чотири місяці. Такі ж будуть в упаковочці. Знизу манжетик з карманчиками. Стягується додатково. Кофтинка на вік дванадцять двадцять чотири місяці. На вік дев'ять дванадцять місяців.
чотири-шість місяців, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять. Футболочки три в наборі на дванадцять-двадцять чотири місяці. Такі ж будуть в упаковочці. Костюмчик на дванадцять-двадцять чотири місяці. Також костюмчик на дванадцять двадцять чотири. Бодік шість-дванадцять місяців. Бодік дванадцять двадцять чотири. Також бодік на дванадцять двадцять чотири. Бодік на нуль два місяці. Регланчики такі, як бачили в розгорнутому вигляді. Дві в упаковочці, синенький і сіренький, на дванадцять двадцять чотири. Також регланчик дванадцять двадцять чотири, регланчик дванадцять двадцять чотири. Штанці були в розгорнутому вигляді на дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири місяці. І набір футболочок. Футболочок три в упаковочці на дванадцять двадцять чотири місяці, дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири та дванадцять двадцять чотири.